Дайджест новини по ті ві-боксах. Nexon X одинадцять отримав нарешті довгоочікування оновлення. ugoos S K два почав тестувати оновлення з адаптивним Dolby Vision. Ну і, звісно ж, rocktek gx один вже його отримав. До речі, поки що у бета-версії через оновлення на флешці. І деякі ті ві-бокси Tynix, за які мені дуже і дуже соромно. Ну і Технозон канал представив свій магазин ТВ-боксів, поки що з не дуже великим асортиментом, і, але про це трохи пізніше. Отож, на каналі Технозон Україна дайджест жовтня. Поїхали. Слухайте, ну, по-перше, підписуйтесь, натискайте дзвоник. По-друге, посилання на перевірених продавців, на самі ці ті ві-бокси, про які ми говоримо, у опису під цим відео. І, звісно, промокод Технозон на фірмовий сайт technozon крапка ком крапка ю а лежить у опису під цим відео. Ну що, перша новина. Nexon X одинадцять е, отримав нарешті довгоочікуване оновлення з виправленням практично е, більшості, практичної більшості своїх помилок, які були на старті. Нагадаю, Nexon X одинадцять – це те, що Технозон допомагав проєктувати на процесорі Realtek тринадцять двадцять п'ять, і це не сертифікований ті ві-бокс з ейч ді ар десять, ейч ді ар десять плюс, з ей ай пі к'ю і ей ай ес ар на Android чотирнадцять з класним охолодженням. І дехто знає, що це фактично практично той самий ті ві-бокс, як і rt-x два, але rt-x два без ейч ді ар десять плюс. Звісно, там і охолодження гірше, і деякі проблемки є, і пульт інший. Але я вам скажу, знаєте, була навіть, був навіть такий, знаєте, така присказка, та ні, що ви там проєктували, rt-x два з'явився раніше. Я вам е, трохи привідкрию таємницю. rt-x два – це rocktek ікс два. Саме у колаборації з Rocktek це робили, але поки ми вилізували прошивку і чекали на сертифікацію ейч ді ар десять плюс, rt-x два пішов такий, знаєте, недороблений продукт у маси випускати. Ну, є як є. Коротше кажучи, коли ми випустили перше, якісь дитячі хвороби на X одинадцять були, ну, давайте я вам покажу інтерфейс зараз. Ану, закроємо. О, ось так ось. Давайте покажу вам конкретно. Бачили температуру сорок градусів, так? Давайте, система. А де система? А ну, налаштування, щось є. А, параметри пристрою, про пристрій. І саме таку ось версію ви повинні отримувати вже по повітрю. А, дивіться, що виправлено. Виправлений цик, регулювання звуку через цик, а, виправлена реакція пульта, тобто ті усі проблеми, які були з реакцією пульта, там дабл-клік і іноді там гальма при роботі з пультом, це все виправлено. Тобто з, з, Просто оновлюйтесь, вже отримайте новий досвід. Хочу нагадати вам, саме цей ті ві-бокс має дуже чудову картинку, тисяча мегабітний лан. Зараз його можна отримати за дві тисячі триста дев'яносто гривень з шістю місяцями передплати nexon і шістю місяцями передплати Світ ТВ тариф L. У подарунок фактично. І ще з промокодом technozon це буде навіть дешевше. Версія чотири на тридцять два вам вийде, от давайте, технозон. Прям просто technozon крапка ком крапка ю а. Давайте, технозон. Пам. І це буде дві тисячі двісті сімдесят. Уявіть собі, це дуже гарна ціна. Якщо ми говоримо з вами про nexon X одинадцять, в нас є група у Telegram для українців, на, для rocktek gx один, джі два, nexon x одинадцять, ікс дванадцять. Будь ласка, переходьте, там обговорюються всі проблеми, там саме е, виробник сидить, компанія nexon, і вже передає, якщо йде якісь проблеми, до, до rocktek, і, в принципі, виправляються усі там баги прошивок. Не так швидко, як хотілося б, але це все робиться. Ну і е, наступна новина. Технозон дійсно презентували ми е, свій магазин фірмовий. Відразу кажу, е, тут не будуть усі ті ві-бокси. Е, якщо ми не допускаємо сюди ті ві-бокси, які нас не влаштовують. Ну, наприклад, давайте так, Kikpi, класний ті ві-бокс, він тут буде. Тут будуть роктеки, так, з'являться потім, коли ми почнемо закупати більш цікаві, з цікавою ціною інші ті ві-бокси, щоб ми могли вам давати знижку, подарунки. Тут будуть з'являтися інші ті ві-бокси. Наразі, якщо чогось не вистачає, то, будь ласка, на nexon крапка ю а є безліч різноманітних ті ві-боксів. Якщо ми там підемо з вами на smart tv приставки, то там є і ugoos, і все, що вам, все, що душа забажає. Якщо дуже цікаво, переходьте, тут тільки перевірений, при тому, що так як це буде працювати на е, процесінгі nexon, то, звісно, і підтримка, і гарантія, і інші моменти тут також присутні. Homatics в мене тут є, Homatics Boxer Lite чотири ка, досить цікава моделька, ми робили на неї огляд, і до неї також йдуть подарунки. Тож technozon крапка ком крапка ю а, просто у опису під цим відео є посилання, переходимо, дивимося. А наступна в нас новина – це про те, що ugoos sk два, ось такий красень, він також отримав оновлення. Поки що оновлення можна встановити з флехи. Це просто патч, який додає, в принципі, Google tv чотирнадцять і плюс адаптивний Dolby Vision. На жаль, є дещо які дрібні похибки, помилки, але це вже працює.
Я оновив свій rocktek gx один, і ви запитаєте, а чому rocktek gx один? Бо це однакові ті ві-бокси, однакові платформи. Та сама, наприклад, там платформа realtek тринадцять двадцять п'ять. Ну, до речі, поки що у цій тестовій версії е, прибрали ей ай ес ар, так, цей апскейлінг, а за, зате почало працювати нормально ви ес десять для ес ді ар телевізорів. Дуже-дуже класно. При тому, що це сертифіковані ті ві-бокси, і на Алішці можна ugoos sk два взяти за вісімдесят сім баксів. Вибачте, це досить багато, бо в Україні, наприклад, за ті самі бак, за ті самі гроші, навіть дешевше з промокодом technozon можна взяти джі ікс один з гарантією, дивіться, з гарантією два роки, з подарунком nexon шість місяців і Світ ТВ шість місяців. Ну, вибачте, це буде набагато ліпше. Я робив на це все огляди, будь ласка, переходьте, дивіться, і дійсно прикольно. Зараз з адаптивним Dolby Vision це прям топ один зараз у наших топах, бо, ну, вибачте, ті ві-бокси дійсно розвиваються, ми чекаємо на офіційне вже оновлення, і тоді це просто вони займуть ринок від п'ятдесяти до ста баксів дуже надовго, бо картинка дійсно класна. А, до речі, ще така новина, така досить цікава, Tanix T X тринадцять, Tanix T X одинадцять випустили ті ві-бокси, але вони чомусь не пішли у маси. В мене є, я дістав ці ті ві-бокси, от, будь ласка, в мене у долонях, але знаєте, яка неприємна новина? Я не робив на них огляди, я їх отримав і потім просто продав, а мені повернули Tanix T X тринадцять, бо в ньому помилки, він просто заблокований. Уявіть собі такий, такий прикол, я зараз... Е... А ну, зараз ми увімкнемо, я вам покажу, що то за фігня. І мені дуже соромно за це. Я, знаєте, чому вам це кажу? Бо випускати новинку на ді ді ар три, на ді ді ар три пам'яті, яка гірше навіть старі, а де в нас тут порівняння було? А вони прибрали. Ах ви ж зарази! Вони прибрали порівняння, на жаль. Там була така табличка, бо коли вони зрозуміли, що у порівнянні був такий ті ікс шістдесят вісім, і він набагато, це дуже старий ті ві-бокс, і він виявився набагато ліпшим, набагато ліпшим за той, за цей ті ікс тринадцять. І це Allwinner, вибачте, Allwinner. Я у єдиному випадку можу рекомендувати Allwinner, а ну давайте, хай він завантажується, коли на нього є офіційна гарантія, є якась офіційна прошивка від о е ем виробника, який там просто-напросто готовий нести за це відповідальність, і якщо він не позиціонує це як мега топ ті ві бокс. О, дивіться, device not activated. Як це зрозуміти? Dragon test, Factory Stability Test. Тобто девайс просто мертвий. Uh, ну, На ньому немає ні прошивки, нічого, і у широкі маси він не пішов. А, я вам скажу, ку-, купувати на Allwinner можна лише тоді, коли він не позиціонується як ТВ-бокс там Мега вісім ка, а, з Netflix, як це роблять на AliExpress. Наприклад, коли ми працювали там над ТВ-боксами ікс два і ікс чотири, так от дивіться, на Allwinner H триста тринадцять і H чотириста вісімнадцять, так тут в нас є поєднання ціни, вибачте, тисяча триста дев'яносто гривень, і це просто якийсь світ ТВ-бокс, наприклад, чи Київстар ТВ-бокс. Він тупо для стримінгових сервісів України, де не потрібно нічого більше, і якогось базового YouTube. А на більше я його позиціонувати не мо-, не можу, вибачте. І от, наприклад, там взяти, так, Nexon ікс чотири, той самий процесор Allwinner H вісімнадцять, H шістсот вісімнадцять, п'я-, з п'яти гігагерцовим Wi-Fi на Android ті ві прошивці. А, і для чого його? Я тупо його конкретно, тут навіть картинка, Nexon і Світ ТВ, він також у подарунок йде, за тисячу п'ятсот дев'яносто гривень з промокодом дешевше, а, з офіційною тільки гарантією. Все. Це все, на що я можу його рекомендувати тільки до стрім-, для стрімінгових сервісів в Україні. А оце лайно, вибачте, нав-, навіщо писати Android чотирнадцять, якщо я його навіть побачити не можу і отримую відразу ТВ-бокс, у якому прошивки немає. То оцей одинадцятий, а, тут також ситуація, вони зараз вже прибрали. Там було на початку надпис те, що він підтримує Bluetooth, а потім Bluetooth просто зник уже у останній момент, коли я вмикнули, почали прошивку шукати, у прошивці Bluetooth шукати, його просто-напросто не дорахувалися Bluetooth. І для мене це ті ві-бокси, які ніколи не попадуть на наш канал. І дуже таких багато ті ві-боксів, ми будемо ще робити огляд тих ті ві-боксів, які купувати не можна. А цей дайджест короткий, але інформативний. Оновлюйте свої ікс одинадцять, оновлюйте свої джі ікс один, дивіться, користуйтеся. Те, що ми рекомендуємо в опису під цим відео. З вами був Бабл на каналі Технозон Україна і Техномагія. На все добре.